Бабка робить вкусний кисель.
Ой, Коля, йди з тим фотографіювати.
Коля, а ну йди покажеш, Коля, як, бо в мене не виходить, як подивитися.
Ну давай, в центр.
Так, нажимаю центр, так.
Да.
Збоку?
Да, давай.
Збоку, нажав.
Ну, нажми, щоб було оце от зелене, поняв, щоб воно навелось на зелене.
Тепер. Це що, центр нажимати?
Ні, бок, бок. Щоб було навелось на то.
Нажав бок, ти що воно?
Ну, щоб навелось на зелене. Оця, бачиш, синя лінія, бачиш цю?
Так.
То щоб вона була на зеленому.
Отак?
Да. І тепер нажимай на центр, якщо вона на зеленому. Далі читай.
Добре, нема. Далі вцокати.
Да.
О, нема.
Все, тепер можеш визвати. Це оцей дзвонив, виходить, тобі.
Вижу.
Ну ти визиваєш вже. Чого ви кладеш?
А кого визивати нашу?
Тож це ж і був цей пропущений. Твій.
А, цей номер пропущений, треба дивитися на який. А ну ще раз, так.
Давай.
Центр.
Да.
Бік.
Да.
Знов бік.
Ну доки зелений не окружиться, понял?
О. Тепер ще.
Ну дивись сам.
О.
Ага.
Тепер так.
Да.
Нема що.
Ну, о.
Цей номер 78.
Ну, прочитай тепер цей дату, бачиш там. Дата є і время, коли дзвонили. Можеш подивитись. Цей, мабуть, і дзвонив. Все, визвай.
Цей номер. 34, да, що це?
Да, який дзвонив тобі.
О, визивай його. Хто цей номер?
Не знаю, ну це дзвонив тобі.
Алло. А, це ти дзвонила? А, бо ми ж, я Колю кажу, ну нажми мені, хто до нас дзвонить, бо я не годен включати. Ми коцуємо і знайшли цей номер. А я номер не бачу без очків, який номер. Коля каже, ну нажимай, визов йде. Я нажав, а це ти. Ага. Ти коли дзвонила? Сьогодні? Сьогодні чи ні?
Ну, що вчора?
А? Да. Алло. Алло.
Що, поклала?
Вона виключилась.
А ні, он досі говорить.
Алло. Ні, це вже і глядіть.
О, ну ладно. Щось пішло не так.
Ще мене навчи, Коля.
Ну да, дід буде знати тільки, а що? <laughs>
А як діда вдома немає, як я знаю?
Та хай дід навчить тебе.
Та він баран, він сам не знає.
А я розкаже, а то все робота, дід навчився.
Ой.
Хай тобі покаже. Дід вже лучше мене розбирається.
Мгм.
А що ж ні? О.
Нема тут знову, ну, виключилося.
Ну перезвони там. Все.
Да, щось виключилося, Наташа, що це? А? Ну, щось виключилося, да. Та телефон заправляти, да, я бачу там на ісході, але ще говориться, да. Ага. Ти де знаходишся зараз? В Вінниці? Вдома, да? Ага. Та нічого не робимо там. То готуємо, то снідали, то за кисель роблять, Коля з бабкою кисель роблять, на обід готують, таке.
Ох, як пахне. А пахне як. О, кокаїн.
Сюди-туди щось захмарилося, дощ крапає. Я це думав, да, ще в нас, да. Таке діло.
Що, Наташа дзвонила?
Да, кухнею займаюся.
Не знаю.
Да.
Спитай діду.
Вова на роботі? Во. А ти вдома сидиш? Ти вдома, ага. Ну таке. Борщ будеш гріти, а ми снідали, да, то борщом снідали, це вже на вечір то буду борщ варити,
Що це, воду заливаєш? Заливаєш воду?
Да, треба було.
на вечір то борщ буду варити. Да.
Яку обичну?
Да.
Не теплу, ні, не.
Та не пости, але так. Є що то їсть, а нема що ніяк не хоче причащитися, не знаю, може. Обіщаю в неділю піти, в першу очередь це постригтися, не знаю як. Треба постригтися, а потім тільки причащатися, да. Поки неізвесно, да.
Хо-хо-хо.
Ну,
Багато ні.
Що, ні?
так, ну, добре тоді.
Да.
Добре. Та нічого так. До церкви ходить, молиться, пости. Пости, годує Колю. Що, кухар, куховарить і все, кухар. Поки неізвесно, поки нічого не було, нічого не заплановано нічого коли.
Не обіщає Даша.
Ну так, да, тести треба, це все, я знаю, як це буде. Там щось приходить на телефон, да, тести приходять, але не знаю, Коля не дуже там бере їх. Не дуже бере їх, а треба вчити, треба здати, ти не знаю як. Просим, просим Колю. Це не знаю, він каже, що здасть, я знаю.
Казати можна.
Да. Але ж треба читати щось, треба щось знати.
Саш.
Треба щось знати, да. Треба щось знати, не знаю як. Якби хоч дали йому це свідоцтво, і це було б добре, а там не знаю, що буде. А там яку академію Коля піде, не знаю. Да. Не знаю.
Може, вони поможуть?
Да.
А ну.
Да. Ну добре, Наташечка, давай пока. Бабка, на. Чи Ульяна хоче поговорити з тобою.
Зараз з тобою як перебалачить, а?
Що вчитися, Колю заставить. Да.
Алло, Наташка. Ну, чи на цей, морально, чи підготовити його, воспитати. І все допомагати. А що ж, це ж йде один вас.
Мужик.
Ну, получаємося, трохи вже слухає. Вже хоч ну, не спить днем, але рано встає, ввечері лягає нормально, а то цілий день спав, а ночі в телефоні сидів. Тепер такого нема. Один шаг вже зробили. Є, мама приносить, приносив мамі в телефоні є. Лишає, забирає, як були тести, то лишала, тепер забирає. А він он... Ні, вона брала наш брала телефон. Маленький. І що ви там робите?
Дай громко включу.
Куди ти виключаєш, Коля, тікай. А. Ну, що ти зробив? Ну, наш ти виключив? А?
Та ні, я ще є.
А. Я думала, він щось ксокає по телефоні, думала, виключив тебе.
Понятно.
Ти й таке. Весна прийшла, да? На дачу ще не їздити. А. Це й лиш фотографірує.
Наверно.
І йди, Коля, звідси в своєму телефоні. Не має що робити, нічого ж фотографірує щось.
Коля, не треба.
Записує, гвалт, не можу витримати з ним. Дуростю займається, що має мама книжки, носить йому, просимо всі, а до нього як до стіни.
Хай причащатись іде.
Тож хай йде, а хто буде постити? Вони з дідом м'ясо дуже люблять.
Да, ніхто не постить.
Ну, це, Коля то тако вже скільки днів без м'яса, але то молоко їсть, то яйці все одно немає як до причастя. Треба обстригтись.
То десь треба 3 дня, хай сьогодні, завтра і субота, ти і все.
Ну, та ж так батюшка й каже. Діда, батюшка просить і каже, хай би хоч один день, а він і говорити не хоче. Дід взагалі став, ходив колись, а тепер не знаю, що з ним зробилося.
Там ж є.
І дід каже, що Коля каже, що ми з дідом друзі. Вони оба хороші. Ой, клас. І стригтися не думає, кажу, заснеш, я тебе пострижу. А він каже, попробуй. Така прическа каже, є. Де така прическа є? Прислали мамі в телефоні його клас. Всі діти пострижені, всі в білих рубашечках, гарно хлопчики вдіті. А цей ходить, шкіриться.
А чого ж він не хоче?
Не знаю, яка причина.
Йому ж треба хоч в якусь коледж чи що поступати кудись треба, що він собі думає?
Вони тебе слухають трохи, би ж поговорила з ним. Тож кажу, що знаю.
Ну дай йому трубку.
На. Ну, Наташа хоче говорити з тобою, що ти конки показуєш? А. Та ж візьми трубку, що? А.
Оля, каже, з сестричкою поговори, що?
Це ж не гарно так робити.
Алло.
Привіт, Колюнчик.
Здорово.
Як справи в тебе?
Нормально.
Нормально? Куди плануєш поступати, розкажи мені.
Не знаю, якось піду кудись.
Ну ти ж хочеш бути якимось спеціалістом?
Да.
Яким?
Ну, кажи, що думаєш.
Все я знаю.
Хочу, тобі підготую питання, на які треба відповісти, щоб поняти, що тобі подобається.
Давай.
І обговоримо з тобою, да? На коли підготувати тобі?
Да хоч зараз.
Так зараз в мене немає, це треба десь знайти, пошукати, як проводять тестування там в школах, коли думають діти, куди поступати.
Ти чого ти смієшся? Слухай, що каже.
Та ж чуєш, а?
Там треба подумати, що тобі подобається, чим би ти займався, що тобі приносить задоволення, від чого ти не втомлюєшся. Тобі подобаються цифри чи гуманітарії більше? Я пошукаю ці питання, ти ввечері чи завтра тебе наберу.
Добре?
Да.
Давай.
Чуєш?
Що ти?
Ну, кажи, пока.
Все.
Ой, Господи, Коля, вас хвилює тебе, поступай де.
Так, піде.
Що тобі нравиться?
Підем.
Гуманітарно чи цифрово?
Ну, що ти фотографіруєш це ось? Кому воно треба? Нервиш цією коробкою.
А чо не ржи?
Ну, на що воно це?
Дай зарядити, бо там немає вже нічого. Дай сюди.
Коля, забери його, не фотографіруй мене, воно мені це нерви.
Чого?
Бо не хочу я його, цієї фотографії твоєї.
А чо?
А, ну, на що воно мені?
Ну а що тут такого буде?
А що тут такого? Бери книжку лучше.
Я все равно удалився, дивись.
Не треба мені вдалитися, не пхай мене туди в ту коробку, не хочу я.
Я зараз. Чого?
Бо не люблю я її.
Я віддам искусственному інтелекту тебе.
І йди, не командуй.
Я искусственный інтелект тебе запхаю. Тебе індуси запхають в искусственный інтелект.
Вода кипить, кидай пельмені.
Які там ж вариться. Вали, бабко, давай, давай. Ой, боже, все трясеться цієї бідної баби. Отак довели цих пенсіонерів ці депутати.
А що ж
Да, бабка?
Коля, відчепися з цією коробкою від мене, йди звідси з нею.
Чого?
А.
А зараз буде вкусняшка. Бабка вміє готувати.
Ще раз. Комусь це воно третя ерунда твоя.
А що ні?
Коля, йди, кого не командуй тут.
Да я ж не команда, я просто снимаю, я відеооператор.
А. А.
Hello. Варим зелье, бабка варить зелье. Для здоров'я. Оп, за здоров'я. Хоп. Хоп. Айва.
Коля, ти вівторок йде на базар і до кожного ларька будеш підходити, фотографувати, буду скидати гроші.
А.
Скажи, інтелект іскусственний я роблю.
<laughs> Можна попробувати.
Може, заробиш гроші.
Можна попробувати.
Або хто поб'є, або хто дасть гроші.
<laughs>
Зловлять, міліцію заведуть.
Все може бути, а? А, біда. А,
Іди вчися до оператора, хочеш бути оператором, іди, то є якась должность, йди, вчися, поступай.
да, підемо.
Наташа там знайде тобі, бо вона ж знайде, скаже, є там, що тобі нравиться, ти там вона тебе заведе кудись.
Да.
Любиш солоденький кисель чи кислий?
Кисленький. Кисленький, хороший.
О, трохи кислий.
Хай буде кисленький, кисленький. Мама каже, що кисленьке треба.
Ага, ага.
Ось така бабулька. 82 роки, скидайте.
Ще раз, ще раз скажи. Що ти мені мої роки считаєш? Іди від мене.
Скидайте гроші бабі, вона вже старенька, не може вже сама. Діду 86, скиньте гроші, будь ласка. <laughs> Треба
Відкривайте кошельок, що кидаю.
давлення, діда давлення з дитинства.
Треба не вменшувати і не казати, якщо хтось питає, скільки років, треба казати точно, і більше нельзя, і менше, це великий гріх.
Ну да. Так і каже, 86, скиньте гроші, будь ласка.
Ну це всі мають про мене все знати, так?
А що ж, ні? Всі подушки буду знати.
Ну, це ж всі не знають, ну, знайомі, які родичі питають, скільки років.
Да. Це вони мені такі нужні, що вони мені роки считали.
Ну, як ти скажеш 80, то нельзя, понятно, що ні. Так пише, да я тобі кажу то, що я читав.
А де це було?
Ну, написано в цій, навіть православній книжці написано.
Ой. Православній?
Нема нельзя казати більше і менше.
А, бач, баба. Все правильно робить. Оця бабка робить вкуснячі, дивіться, як бурлить гарно. О, зелья яке! О, ядрене зелье.
Ну, відчепися, не нервне цю коробку, йди з ним. Підставляй мені його кругом.
Та що таке? Тут черта.
На що воно мені? Я не люблю це, а на що мені ті фотографії?
Черта ж немає ніякого тут, що ти боїшся?
Мені не треба, є чи ні, мені не треба цього комп'ютера коло мене.
Ой, о. Подпишитесь на канал, подпишитесь на канал.
А ну, клади ту білу каструлю кружку води.
Яку цю? Чекс. Волив. О, зараз будемо їсти. Да, бабка?
Може, чаю вже зробити? Я думаю, ти будеш, бабку?
Чай?
Чай?
Да.
Ну, конечно, так теж йде, но з чаєм ще лучше. О, які гарні мисочки. Оє, оє. Так, ладно, цю візьму. Ой-ой-ой. Ось так. Зараз буде чай.
Ну що ти, Наташа дзвонила, що було пропущене?
Ну, походу, да.
Чи що?
Дід, це Наташа дзвонила, да, пропущений.
Ну, там, наверное, і номер я нажав, там і номер.
А, ну да, значить, да. Ставим чайок. Ти будеш чайок, бабку?
Ну давай.
Дід, ти будеш чай?
Ні, я потім буду.
Що, голова болить чи що?
Все болить, все болить. Старость не радость.
Ні.
Наташа казала, щоб ти причастився, Коль. Чув?
Чого?
Ну чого?
А на що?
Бо піст треба причаститися.
Ні, ну ще рік не пройшов, треба, щоб хоча б рік пройшов.
І йди не мороч голову.
Ні, ну а що?
Чотири поста в рокові, чотири рази хоч саме менше причащають.
Ой, ой.
Це ж піст зараз. Цей піст треба причаститися.
Ой, ти слава Богу.
О, є, є, оу. Камера так не передає. Да. Є, сочно.
Пельмені розкажеш, я тебе пельмені.
Ну-ка, зараз попробую з налісничком. О, налісник. Чума. Оу, о-хо-хо. М-м. М. Прям як з Макдональдса ця штука. М.
О, та є ще місце, бач?
Да.
Ну, місяць.
Я тепер поняв, звідки цей Макдональдс. Це тупо копія. Капець, бабко.
А?
Ми зробили копію як з Макдональдса. Такі пиріжки є в Макдональдс.
Який що?
Да, якщо от макнути оце от і цей кисіль, це тупо копія.
Бач, бабка тобі все робить, а ти бабці нічого.
А що нічого, кури годуємо.
Ну, що мені кури, мені треба уроки.
Які уроки, а? Які уроки?
Привіт.
Я їх рішив.
Що ти там говориш, ти рішив?
Рішив я. А що ж, ні?
Наташа говорить, а він сміється. Це якийсь несерйозний. Так не можна. Вона розуміє, що ти з нею смієшся.
То я ж з тебе сміявся на тако.
А на мене вже хватить сміятися.
Та ж це як його? Телефон підклав, і воно такий вид смішний виглядало, що капець.
Угу.
Та що ж, ні, телефон так смішно виглядав.
Ти будь серйозний якось, хватить вже ті дурки.
Зачем? Так скучно жити.
О, я запарю.
Зараз йду. Ти що ти будеш робити? Пакувати?
Кисель порвалася в торбах школі.
М.
Коля, запарив, бо він потім не запарить.
Йду, йду.